Наведення чистоти та ладу в нашому місті продовжується. Вже на другий суботник в цьому році вийшли працівники виконкому, установ та організацій міста. На цей раз прибирали уздовж траси Харків-Довжанський. В парках та на вулицях міста становиться дедалі чистіше та затишніше, адже наближається світле свято Пасхи, День Перемоги і, найголовніше, Євро дві тисячі дванадцять. Тому наше місто повинно встигнути, так би мовити, причепуритися. На зелену толоку цього разу вийшли працівники усіх комунальних підприємств. Як треба наводити чистоту та піклуватися за рідне місто, показали власним прикладом і працівники виконкому.
От, працювати добре, не, не жарко, <laughs> погода хороша, всіх чудове, на- чудовий настрій, всі з задоволенням працюють. М, Я закликаю всіх мешканців нашого міста виходити, прибрати своє довкілля, довкілля біля свого будиночку, тому що і не чекати зараз такий час, що ну, не треба чекати мани небесної, треба виходити, показувати своїм власним прикладом, от, і прибирати там, де ми живемо, де ми працюємо, м, біля будинків, висадити квіти, потім підтримувати всю чу- чистоту. Ну, я думаю, що якщо кожен із нас внесе хоч маленьку частинку у того, щоб у нашому місті було чисто і красиво, то наше місце буде дійсно ізюминкою, родзинкою всієї України.
Тож гостям нашого міста та проїжджим буде приємно, адже завдяки зусиллям трудівникам узбіччя нарешті буде чистим. Та знаходяться й такі, хто, не дивлячись ні на що, кидає прямо з авто різний непотріб і знову приходиться прибирати. До того ж є й проблемні ділянки вздовж траси, розповідає заступник міського голови Юрій Червинський. Це там, де ґрунтові води ще наверху, тому поки що сміття в тих місцях неможливо прибрати. Завдяки зусиллям ізюмчан планується до першого травня навести порядок і там. Запланували і ремонт освітлення.
Значит, на сегодняшний день работают все коммунальные предприятия. Сегодня субботник, ну, как субботник, все коммунальные предприятия, которые э, выведены на участок трассы Харьков-Довжанская. Потому что у нас идет Евро две тысячи двенадцатого года. Сейчас стараемся все быстренько это все сделать. На сегодняшний день мы закончим эту сторону вот, э, по, по, э, от моста, от заправки до знака. Мы заканчиваем, спилим этот поросли, убираем этот весь мусор. Вот, э, работают, э, убирают э, м, наши коммунальные службы, это ЖЭКи, э, по трассе, когда с Харькова едешь, с правой стороны, там земля, которая десятками лет набрасывалась просто с бордюра, под бордюра наверх. Сейчас э, техника, все это убирается, сравнивается, это будет очень красиво, я думаю. Мы до конца это доведем и подчистим. И я думаю, это не последний субботник. И я думаю, мы город почистим. И просьба просто Просьба всем жителям города, ну, сделать его еще чище.
Минулого року до тих, хто не прийшов на суботник, ставилися більш лояльно. Цього ж року вже жорсткіше. Ті підприємства, чи то державні, чи то приватні, але які проігнорували письмове запрошення, каратимуться штрафами та іншими впливовими методами. Тож слід очікувати, що це призведе до певного результату. І з настанням теплих сонячних днів око милуватиме чисте та доглянуте місто. А перед гостями нашої країни на Євро дві тисячі дванадцять ізюмчанам не буде соромно за рідне місто.